Всіх моїх друзів із святом Воскресіння я вітаю. І з таким світлим, ясним і чудовим днем. У цьому світі щастя більшого не знаю, як побажати друзям Божих всіх благословінь. Здоров'я, щастя, миру, сили вам усім бажаю, щоб по земній дорозі було легко вам іти. Нехай біди і сліз ніхто з вас не зазнає, щоб в радості великій вам життя своє вести. А коли, може, і скорботи вас зустрінуть, так побудоване життя наше земне, то хай від Бога сили вам прилинуть, хай допомогу вам свою Господь пішле. І ще я хочу, щоб скоріше розквітла Україна, щоби скоріше закінчилася страшна війна, щоби відбудувалися скоріш усі руїни, які Україна ж так нещадно принесла вона, щоби було над нами мирне, світле небо, і щоби люди України не лили вже більше сліз. Війни у нашім краї більше вже не треба. О, Господи, благаю, припини її скоріш. Дай спокій нашій милій, рідній Україні. Дай мир і щастя нашим людям всім. Тебе про це проситиму я кожної хвилини. Проситиму благословіння я народам всім. Людям простим, також правителям усім. Нехай до миру, до єднання всі прийдуть. Прошу, даруй ти мудрості, порозуміння їм. Нехай твій спокій всі вони знайдуть. Нехай і далі буде мирне, світле, чисте небо. Нехай рука твоя благословляє усіх нас. Ти сам поповни наші всі земні потреби. А я тобі за це хвалу нестиму кожен час.